Ігри для розвитку нюху у дитини. Запахам відведена важлива роль у нашому житті. Найкраще, якщо дитина навчиться їх розрізняти якомога раніше. Найперший запах, звичайно, який новонароджені запам'ятовують надовго, це запах мами або молока маминого. Завдяки йому малюки відрізняють маму від інших дорослих. А стимулювати нюх дуже просто. Потрібно постійно знайомити дитину з різними запахами, обов'язково промовляючи, хто чи, чи що так пахне. До півтора років таких тренувань буде достатньо. Робіть це у формі гри і під час будь-яких повсякденних занять. Наприклад, коли їсте, розповідайте, як пахнуть продукти, готова їжа, даючи понюхати їх малюкові і спробувати на смак. Під час прогулянки звертайте увагу на запахи природи, трави, дерев, квітів і обов'язково сплетіть із дітками віночок із кульбаб, коли прийде весна. І так, займайтеся своїми дітьми і будьте щасливими та здоровими.